Контрольні роботи і нудні підручники, від яких хилить у сон. Знайома ситуація. Тоді чому б не зробити навчання захопливішим, наприклад, за допомогою ігор? Ми всі знаємо, що ігри – це не лише стрілялки, хоча таких вистачає. Серед ігор є справжні шедеври, які розкривають давню філософію, занурюють у події минулого та розповідають неймовірні історії. Особисто я з шкільної історії найкраще пам'ятаю ті теми, що зустрічалися в улюблених іграх. Наприклад, історію слов'ян завдяки Age of Empires. От бачиш, ігри – це не лише розваги, а й один з найефективніших методів навчання. То чому б не використати цей підхід у програмуванні? У цьому огляді я зібрав кілька найцікавіших і найкорисніших ігор. Деякі з них прості і ідеальні для новачків, інші змушують думати над алгоритмами, а деякі буквально вибухають мозок низькорівневим програмуванням. Але з такими іграми точно не варто боятися, що мама знову зайде і вимкне комп'ютер. 1. CodinGame – це безкоштовна онлайн-платформа, яка підтримує 25 мов програмування та пропонує безліч різноманітних ігор. Якщо ти вже хоч трохи займався програмуванням, то точно чув про LeetCode або Codeforces. Там задачі сухі, академічні, і після розв'язання твій код просто проганяють через тести нудно. У CodinGame принцип той самий, але все інтерактивно. Замість олімпіадної математики чи питань на співбесіду, ти отримуєш гру, де треба розв'язувати задачі за допомогою коду. Зробити так, щоб твій корабель максимально ефективно знищував ворогів, або створити алгоритм пошуку найкоротшого шляху, щоб робот швидко дістався точки підзарядки. Крім цього, є турніри з іншими гравцями. Ти пишеш код, який керує персонажем чи процесом. Наприклад, програмуєш машину так, щоб вона обігнала всіх суперників. Друге. Screeps. На перший погляд, звичайна багатокористувацька стратегія. Хай ресурси, розвивай базу, знищуй ворогів. Але є унікальна деталь. Ти не можеш керувати юнітами вручну. Тобі треба запрограмувати їх поведінку, створити штучний інтелект. Іноді це просто. Але найчастіше зовсім ні. Гра мультиплеєрна, ситуація постійно змінюється. Хтось атакує твою базу, хтось намагається вкрасти твої ресурси, хтось хоче об'єднатися, твої алгоритми повинні враховувати все це. А якщо суперник розробив ефективніший код, доведеться оптимізувати своїх крипів і діяти швидко, бо ворог уже на підході. І найцікавіше, коли ти спиш, твоя колонія продовжує жити на сервері, дотримуючись написаного тобою коду. Вранці ти або знаходиш імперію, що розрослася, або ж згарище, якщо алгоритми були слабкі.
Code Combat. Ідеальна гра для новачків. Вона поєднує фентезі та навчання програмуванню. Ти проходиш покрокові місії, розв'язуєш головоломки, ховаєшся від ворогів або б'єшся з ними, і все це за допомогою реального коду. Є також версія для шкіл, де можна відстежувати прогрес учнів. Ну, вистачить нам цих дитячих іграшок. Якщо ти прожарений кодер і сучасне ванільне програмування на пет-проектах вже не гріє душу, тоді тобі сюди. Якщо ти, як і я, інколи любиш постогнати, що раніше було краще, програмісти паяли мікросхеми, а ігрові шедеври були настільки оптимізовані, що важили менше, ніж сучасна картинка. Ця гра для тебе. Це унікальна головоломка, завдяки якій ти можеш відчути себе програмістом з минулого, який працює з системою з 80-х. Гра занурює в світ низькорівневого програмування, де на перший план виходить чисте алгоритмічне мислення. Чому взагалі варто грати в такі ігри? Бо ігри – це не просто розвага, а ще й чудовий спосіб прокачати алгоритмічне мислення, навички оптимізації, розуміння структур даних, стресостійкість, логіку. Після важкого дня іноді хочеться просто розслабитися. І що може бути краще, ніж поєднати відпочинок та розвиток? У той час, коли люди годинами скролять TikTok або потіють у черговій катці, ти можеш проводити час із користю. Це лише частина ігор, які мені подобаються. Якщо знаєш інші круті варіанти, діліться в коментарях. Це допоможе не тільки мені, а й іншим. Лайки та підписки не потрібні. Давай, бувай!